Привіт, друзі! Хочу вам подякувати за вашу підтримку з друком. Це було дуже важливо, ми майже вирішили це питання. Ті, хто погодились мені допомагати, поки отримали тестове завдання, це то ті моделі відправляться хлопцям, будуть працювати, а взагалом надалі завдання трошечки будуть ускладнюватись, і ну, то по можливості, по часу, і як буде розгортатися дії і події. А, у мене до вас є питання. А, по-перше, чи є у мене люди в підписниках, які розбираються на отакій приблуді зараз? Це R P двадцять сорок Zero. Е, воно типу Raspberry, там є у нього малинка намальована, дуже маленька штучка. От, е, я запрограмувати змо-, е, прошити зможу, бо є чим прошивати, де, де як прошивати. Ну тут взагалі все просто через ю ес бі. А так у мене є різні там програматори, вон там нукля висить, ес те ка п'ятсот, десь для пік-контролерів ще валяються приблуди. Тут а, у мене є таке прохання, хто може мені під певний алгоритм зробити прошивку на цю приблуду, щоб воно працювало. І надалі, в принципі, я хочу використовувати один з проєктів на цій платформі, бо вона дуже маленька і е, є деякі моменти, які мене дуже влаштовують. Е, так, по поводу відосів. Е, мені це все вже приїлося і насточортіло, то я не знаю, що знімати в плані того, що е, ну, мені все вже однотонне, монотонне, однакове, і хрен його зна, що вам показувати. Задавайте якісь питання, то будемо е, якось буду щось показувати, розказувати. Скажу відразу, я не супер-електрик, програміст чи якийсь дизайнер і е, конструктор, тому це все робиться методом <laughs> помилок та виправлень. От е, у мене спитали, чи можна iMAX B шість переколхозити, щоб заправляти акумулятори.
Такого плану. Ну, я не бачу ніякого смислу, бо ця машинка, вона е, справляється з поставленими завданнями. Тим більш мені е, цей прикол чим нравиться. Дивіться, я можу акумулятор, тут New Polar написано. Ну, коротше, можна ставити хоч так, хоч так, воно само розбереться. Не треба заморочуватись, дивитись, де яка полярність. Хочу так ставлю, хочу так. Воно там саме он розбирається, вибираю режим потрібний, там, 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 все, і пішла вода в хату. От. Тут є балансувальний роз'єм, але бе шість я використовую для отаких акумуляторів, для е, таких от вертольотів, чи може е, різнотипних таких от дронів. Е, ну от якось так. Е, і то на дуже великі акумулятори бе шість то таке. Тому він у мене, в принципі, мертвим грузом лежить, я його не використовував декілька років. Просто щоб я не забув, що він у мене взагалі є. От. Що ще вам таке розказати, показати, я не знаю. Задавайте питання. Зв'язок зі мною через Телеграм, чи Інстаграм, чи Фейсбук, кому як зручно. Телеграм простіше всього, бо там я можу перекидувати файли деякі. От. Ну, а так, якщо, то звертайтесь. <laughs> Дякую всім за увагу. До зустрічі.